Початок вертепу. Зараз побачимо, як це відбувається. Радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я. Годі смутку вам радість звіщає, що Син Божий на землю прийшов.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина.
І народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
У вертепі, у яслах на сіні народилося дитя. Привітайте, малятко Христа.
О, заходьте, пастушата, бо вам рада кожна хата.
Ми новину перші взнали, царя світу привітали.
До стаєнку, до вертепу ми прийшли за світлом ясним, найчудовішим, прекрасним.
Всюди співають, дитятко вітають. Сьогодні збулося пророкування, здійснилось одвічне людське бажання, народився наш Спаситель усіх світів повелитель.
Ми з того дива на колінця повклякали і дитятко привітали. Тут прийшли царі зі сходу, три владики із дарами, і рожденному вклонились.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
Я взяв з собою огінь, щоб народ був
З ладом.
Я приніс миру і молитись почав щиро.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Я щирий радий вас вітати і прислужити вам готовий. В дорогу може щось продати.
Забирайся, жиде, з хати, ми не хочемо торгувати.
Ну то купіть собі краму у моєї крамниці, будуть їм дуже тішитись ваші молодиці.
Геть, спривайте жиди з хати, ми не будемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Жида в плечі випихати? Щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене Русь поминає і в свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, Вояжовий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Not in this house.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо такий мороз на дворі.
Ой, як смачно пахне салом у вашій коморі. Я є циган щедрий, вмію робити. І кую, і дую, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, в кого є файна.
Бери мою.
Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підгострити, голос підкувати. А як дасте кусень сала, можу на скрипці заграти.
А я ворожка чорна, на все проворна. Можу з тої сварки, я із тої шкварки. Дайте ну долярі, а я чари-бари гарненько наворожу. Закляття на ваших ворогів наложу. Шендер-мендер, ай люлю, я таких, як ви, люблю.
Добре, добре, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Іди геть від них, нечиста сило. Мир тобі, українська родина.
Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте.
Геть, шубавці з хати.
Ну-ну-ну, я вам цього не прощу. Я вам ще своє докажу і про всіх вас іроду розкажу.
Чого тут шум, чого тут крики?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. Хто за люди ви такі?
Найсвітліший ясний царю. Вони слугу твого ображають, тебе зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Що?
Так.
Мій царю, є такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни, усіх дітей в краю зібрати, усіх розбити без нещади.
Ваш наказ святий для нас, ми виконуємо враз.
І мале дитя в яскині знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Охо-хо, тут, панове, я з косою. Хто закликує зо мною? Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила, моїх ворогів косила, а тепер скоси того, що в яскині народився і на трон мій напосівся.
Ох ні, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте, пробач мені, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Не відкупишся від мене злотом, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Так, так, мій любий царю, ходім, тебе в смолі я покупаю, ходи зі мною в пекло, там нам з тобою буде дуже, дуже тепло.
Нічо сьогодні не пройде і нічо не зникає, і над хатом кожним меч долі зависає.
Сталося, як Бог звелів, всіма вами Бог радіє, за серденька ваші добрі, і відважні, і хоробрі, і за вірність свому роду матимете нагороду.
Щастя і радість вам подам, ви просіть і дасться вам.
А я вас віншую, як жид. Дай вам Боже все як треба, як іззаду, так спереду. Дай вам Боже дочекати, щоб було всього багато, щоб був хлібець, гріз, щоб когут вам яйця ніс. А за тую коляду дайте щось, бо я вже йду.
І не давайте копійки, бо в нас діряві кишеньки. А будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Добрий вечір вашій хаті. Ми пройшли багато миль, щоби вас всіх привітати. Я Маланка.
Я Василь. Всіх найперше ми вітаєм із Різдвом та Новим роком. Щастя й радості бажаєм, раз за разом, крок за кроком.
Кожній жінці чоловіка, чоловіку жінки. Добрих, чемних ми бажаєм, від серця й печінки.
Сьогодні гояться всі рани, сьогодні всміхнені всі люди. Вставайте в хор перед сопраном, хай ангел диригентом буде. Хай грає пісня серед герця, бо це найбільша з перемог. У жолобі мойого серця сьогодні народився Бог.
Добре сталось, слава Богу! Господарі, прощавайте. Хай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо. Тож збираємося в дорогу, заспіваємо «Слава Богу!»
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, плод Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі кажуть, плод Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас тим Рождеством Ісусом Христом, що ся народив, Ірода засмутив і вас розвеселив. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякуємо дуже.